Залужного звільняють. Термінова новина. Розповіли про шокуючий наказ. Рішення приймають. Як же так? Відповідальні за це зовсім уже переборщили. Це дуже жорстке рішення. Воно не мало бути прийняте. Ось саме про це говорили останнім часом. Один з депутатів послався на інсайд. Буцімто Офіс президента вирішив прибрати головнокомандувача. Це все на фоні останніх протиріч між Зеленським та Залужним. Дехто вирішив зумисне розрити ще більше яму та розповсюдити це, працюючи на руку рашистам. До цього руку приклала Є С, партія Порошенка. Вони зазначили, буцімто рятуйте Залужного. Зеленський підняв руку. Навіщо вони розповсюджували цю інформацію? Невже дійсно співпраця з Кремлем? Спробуємо розібратися далі. Подивіться відео до кінця. З С У обов'язково переможуть. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть думки в коментарях. Нардеп Володимир Ар'єв написав, що має секретні дані про плани влади звільнити головнокомандувача З С У Валерія Залужного. Мовляв, подання було подане головою Міноборони Рустемом Умєровим.
Депутат із посиланням на свої джерела заявив, що Валерія Залужного нібито готуються звільнити з посади. Цитуємо. Щойно я отримав інформацію з надійного джерела про те, що міністр оборони вніс подання на ставку Верховного головнокомандувача про звільнення головнокомандувача Збройними силами України Валерія Залужного. Кінець цитати. При цьому Ар'єв додав, сподівається, що відставки не буде, і припустив, що саме подання може бути лише елементом тиску і шантажу, як написав він. Якщо не знати імені автора цього допису, то можна було б подумати, що російська пропагандистська машина створила черговий вкид, щоб розколоти українське суспільство під час війни. Однак цього разу все зробили за неї самі українці. А тому численним кремлівським ресурсам залишилося лише опублікувати це як термінову та важливу новину із посиланням на народного депутата України. Фактично, рупорам путінського режиму не довелося абсолютно нічого вигадувати. Інформацію від Ар'єва поширили не лише сайти, але й ціла низка російських телеграм-каналів.
Втім, свято на честь фейкової відставки Залужного тривало недовго. Майже одразу на допис Ар'єва відреагував радник Офісу президента Сергій Лещенко. Зокрема, він сказав таке. Приклад ведення інформаційної війни партією Порошенка проти власної держави. Ніхто нічого не вносив, окрім обману в уста соратника Порошенка. Але цей депутат не просто обманює, а свідомо маніпулює. Каже, що подання внесено на ставку, яка взагалі не уповноважена це розглядати. А коли цей фейк вкотре зникне, представники Порошенка будуть вигадувати, що врятували Залужного своєю інформаційною диверсією, зауважив Лещенко. Заяву нардепа Володимира Ар'єва також прокоментував міністр оборони Рустем Умєров. Пост, присвячений цій ситуації, було опубліковано у фейсбук-акаунті глави оборонного відомства. Деякі політики сьогодні намагаються розколоти українське суспільство. Це нічим не краще того, що роблять рашистські пропагандисти, зазначив Умєров. Він, серед іншого, закликав не ставати пішаками і тим більше помічниками в інформаційній війні Ерефії проти України. Усім Україні сьогодні слід зосередитись на питаннях оборони та робити все, щоб посилити нашу державу, порадив міністр. Згодом сам Ар'єв заявив, що знімає свій попередній пост, заявивши, що нібито тепер йому з багатьох інших джерел Кажуть, що це не так. Рашисти тим часом не полишають спроб посіяти в українському суспільстві хаос та паніку. Так, рашистські соцмережі активно просувають діпфейки відеозвернення головнокомандувача З С У Валерія Залужного, у якому він нібито закликає українців до протесту проти діючої влади. Про це повідомив Центр протидії дезінформації Ер Ен Бе О. Відеоролик був створений за допомогою технології діпфейк. У Центрі протидії дезінформації наголошують, що це відеозвернення не справжнє. Воно було створене та поширене рашистами за допомогою технології діпфейк у TikTok, X та Telegram. Автором цього кіно виступив телеграм-аккаунт «Радіо Труха». Там також наголосили, що головнокомандувач З С У не виступав із зверненням і не закликав до військового перевороту. У Центрі протидії дезінформації наголосили, що, розповсюджуючи подібні фейки, рашисти прагнуть посіяти панічні настрої серед населення та запевнити у розколі між владою та військовими. Загалом, останнім часом в інфопросторі ширяться чутки про нібито розбіжності між Офісом президента України та Генеральним штабом. Почалось усе після того, як Зеленський знову з'явився на обкладинці журналу «Тайм». У випуску журналіст Саймон Шустер видав статтю під назвою «Самотня битва Володимира Зеленського», в якій голова держави розповів про тягар війни та складнощі в комунікації з західними союзниками. В заголовок статті була поміщена цитата українського лідера, в якій президент каже, що ніхто так не вірить в перемогу, як він. Один з найважливіших моментів матеріалу Inside Time про значні кадрові перестановки у військовому керівництві країни. Пізніше Залужний написав колонку в The Economist про можливість позиційної війни з Ерефією та назвав п'ять кроків, як її оминути. Також він дав інтерв'ю журналу, яке й наробило чимало шуму. Зокрема, генерал Валерій Залужний зробив шокуючу заяву про ситуацію на фронті. Він вважає, що ситуація зайшла у глухий кут, коли жодна зі сторін не може просуватися, бо однаково технологічно оснащена. Ділячись своєю першою комплексною оцінкою кампанії, головнокомандувач З С У сказав, що поле бою нагадує йому великий конфлікт столітньої давнини. Хід контрнаступу підірвав припущення генерала Залужного, що він зможе зупинити Ерефію, ослабивши її війська. Це була моя помилка. Ерефія втратила щонайменше сто п'ятдесят тисяч осіб. У будь-якій іншій країні такі втрати зупинили б війну, сказав Залужний. Але не в Ерефії, де Путлер орієнтується на Першу та Другу світові війни, в яких Ерефія втратила десятки мільйонів людей. Армія українського стандарту мала б просуватися зі швидкістю тридцять кілометрів на день, прориваючи рашистські оборонні рубежі. Якщо ви подивитеся на підручники НАТО і на математичні розрахунки, які ми робили при плануванні контрнаступу, то чотирьох місяців повинно було вистачити, щоб дійти до Криму, воювати в Криму, повернутися з Криму і знову піти туди і назад, саркастично сказав генерал Залужний. Натомість він спостерігав, як його війська і техніка застрягали на мінних полях на підступах до Бахмута на сході, як його техніку, поставлену із заходу, пошкоджувала рашистська артилерія і безпілотники. Коментуючи статтю головнокомандувача З С У Валерія Залужного в журналі The Economist, заступник голови Офісу президента Ігор Жовква заявив, що генералу Залужному не варто виносити на публіку те, що відбувається на фронті. Таку заяву представник Офісу президента зробив в ефірі телемарафону. На місці військових я б, напевно, найменше, що робив би, це коментував би для преси, для відкритої публіки те, що відбувається на фронті, те, що може відбутися на фронті, якісь варіанти, повідомив Жовква.
Заступник голови Офісу президента додає, що така інформація щодо подій на фронті полегшує роботу рашистам. Я впевнений, що все дуже уважно прочитано, занотовано, зроблено висновки, додав посадовець. Жовква також заявив, що після виходу згаданої статті до нього телефонував один з керівників кабінетів лідерів. Мене в паніці запитують, що доповідати моєму лідерові. Ми дійсно в глухому куті, обурюється представник Офісу президента. Заява генерала Валерія Залужного про те, що війна в Україні зайшла в глухий кут та реакція на неї в Офісі президента свідчить про розбіжності між військовим і мирним керівництвом України в і без того непростий для України час. Такий висновок зробило американське видання New York Times. Втім, на думку військового експерта Романа Світана, у цій ситуації не може бути жодної конфронтації.
Никакого раскола быть не может в вертикали управления, потому что сама по себе вертикаль управления, она подразумевает отсутствие такого раскола, так как любое, допустим, неповиновение, невыполнение приказа, оно ведет к увольнению и постановке другого человека и восстановлению вертикали управления. Эта вертикаль управления начинается от верховного главнокомандующего, которым является президент, неважно его фамилия, просто само кресло, оно уже обязывает, то есть верховный главнокомандующий не может быть в конфронтации со своим подчиненным командующим, ну вот просто не может. Если там конфронтация хоть какая-то, не то что конфронтация, это какая-то неудовольствие или невыполнение служебных обязанностей, идет увольнение, замена, все, то есть вариантов других нет, армия так работает на этом, то есть вертикаль управления, она никак, ни в коем случае не конфронтирует, а это вот только вертикаль, имеется в виду военное управление, это не касаемо политикум. Ну а политикум у нас, весь политикум, он в таком загоне от военных, потому что прекрасно военные понимают, что как раз то, что, ну я за свое скажу, то, что летчики летают на старых корытах с прошлого тысячелетия советских, так виноваты в этом политики. То, что летчики, это, ну, цвет нации, можно так говорить, генетический в том числе, на этих старых э, корытах, э, которые сбивают россияне. Э, так в этом как раз э, заслуга политиков всех тридцати с чем-то лет, которые не купили ни одного новейшего, ни одного самолета, не то что там новейшего, ни одного самолета не купили. То есть, по большому счету, то, но тут раскол он не возникает, он изначально был, он тридцать лет э, было это э, военных к политикам, которые занимались чем угодно, но только не армией. Причем и последние десять лет в том числе. То есть, если занимались армией, только проплачивая себе на свои заводы или под свои схемы, выводя бюджетные деньги, не более того. То есть здесь, ну, это, это нельзя сказать, что этот раскол на данный момент включился. Он, он был и
Коментуючи нещодавнє інтерв'ю командувача З С У Валерія Залужного для The Economist, президент України Володимир Зеленський підкреслив, що війна не зайшла у глухий кут, а Україна розглядає зміни у своїй воєнній стратегії. Наші військові придумають різні плани, різні операції для того, щоб швидше просуватися вперед і завдати несподіваного удару по Рашистській Федерації. Рашисти думали, що поставлять нам мат, але цього не сталося. Я не думаю, що це патова ситуація, сказав він. Український президент також сказав, що прогрес України у війні був повільним і що є втома від тривалого конфлікту, але він наполягає на тому, що українські військові все ще більш мотивовані, ніж будь-які рашисти, які прийшли в Україну. Примітно, що президент нещодавно звільнив з посади головнокомандувача сил спеціальних операцій Віктора Хоренка, замінивши його на офіцера Сергія Лупанчука. Це звільнення відбулося без участі Залужного, а сам Хоренко, за його словами, про нього дізнався зі ЗМІ. Згодом стало відомо, що Віктор Хоренко був звільнений з посади очільника С С У, адже зараз він потрібен певному напрямку. Про це заявив міністр оборони Рустем Умєров у Фейсбук. За словами Умєрова, колишній командувач С С О продовжить службу в Міністерстві оборони. Додатково коментувати причини та передумови зміни керівних військових посад під час війни, надавати підстави ворогові послаблювати Україну, додав міністр. Що ж, як бачимо, рашисти не полишають спроб розділити владу України, утім їм це точно не вдасться.